H L R і Trajan Scientific пропонують широкий асортимент якісних і надійних колонок для газової хроматографії. Колонки Trajan Scientific широко використовуються в різних галузях, включаючи фармацевтику, екологію, харчову промисловість та медицину. Вони забезпечують точні і відтворювані результати. Капілярні колонки Trajan – це широкий асортимент для вирішення різноманітних аналітичних потреб. Виготовлені з високоякісного кварцу і мають спеціальні внутрішні покриття, що забезпечує високу стабільність, довговічність та мінімізацію фонового шуму. Завдяки використанню передових матеріалів і оптимізованій конструкції мають високу ефективність і чутливість. До комплектації додаються хроматограми про підтвердження роздільної здатності та ефективної селективності колонок. А щоб захистити колонку до інсталювання її в хроматограф, на обидва її кінці закріплюють спеціальні заглушки. Це робиться, щоб забезпечити герметичність колонки, хімічну чистоту та уникнути механічних пошкоджень. До асортименту компанії Trajan також входять порожні капіляри. Їх використовують для з'єднання частин системи хроматографа, транспортування газоносія та зразка, контролю тиску. Також капіляр використовують як предколонку. Звертайтеся до фахівців Х Л Р, вони детально проконсультують вас щодо витратних матеріалів.